Своїми складовими USN Wholefood Gainer відрізняється від звичних вуглеводно-білкових комплексів. Це тобі не просто мальтодекстрин із сироваткою, це мікс цілісних неперероблених продуктів. Серед них вівсяне та рисове борошно, концентрат рисового та ізолят горохового білків, солодка картопля та крохмаль тапіоки. Все це містить 30 грамів рослинного білка на порцію, а також крутий мікс вуглеводів для повноцінного заряду енергії та нарощування м'язів. А ще тут ані граму молочних продуктів та сої, що є перевагою для алергіків, вегетаріанців, веганів та активних людей, які дотримуються посту. Також у складі натуральний сік чорної моркви та буряковий барвник задля смаків та кольору, плюс натуральні підсолоджувачі, сукралоза та стевіол-глікозиди. Раджу тобі приймати коктейль на базі USN Wholefood Gainer незабаром після тренування або між прийомами їжі. Для цього закидаєш 3 мірні ложки на приблизно пів літри холодної води в шейкер, добре трусиш протягом півхвилини, залишаєш на хвилину і ще раз контрольно трусиш. Готово!